Році ми даруємо Максу ось таку круту кепі. Дитячий театр Задзеркалля. Ось тобі друг. До цього котика ще один друг. Бажаємо, щоб ця кепі була не просто, а вона є з легендою. Це не проста кепка, да, вона чарівна, тому що все, на чому живе у нас наш котик, воно чарівне. І в ті моменти, коли тобі буде складно, або не буде вистачати натхнення, або творчості, ти одягаєш цю кепку. І у нас від кепки такі, тут є, бачите, дирочки, це связь з космосом. Будуть прилітати дуже цікаві ідеї і допомагати тобі перемагати в усіх цілях, в усіх бажаннях, у всьому, чому ти захочеш. Ваші оплески, кожен говорить, що він хоче побажати від дитячого театру, від нашого всього дружнього колективу. Я бажаю творчості, натхнення і креативності.
А я бажаю багато грошей та багато любви.
Я, як обіцяла, бажаю тобі 150 кілограмів моху. Успіхів в житті. Багато грошей та
ЗМ.
Білка щастя.
Я бажаю тобі успіхів, натхнень та перемог.
Солодкого життя.
Багато креативу.